Електронна охорона здоров'я. Пояснюємо. Проникнення без дозволу. Проникнення без дозволу – це коли ви дозволяєте комусь слідувати за вами в приміщення з обмеженим доступом, і ви не знаєте, хто це. Проникнення сторонніх осіб до приміщень з обмеженим доступом – фізична загроза номер один для кібербезпеки. Будьте обачними й уникайте цього. Завжди перевіряйте, чи ніхто, кого ви не можете ідентифікувати, не слідує за вами до приміщень з обмеженим доступом. Якщо невідома особа намагається разом із вами потрапити у приміщення з обмеженим доступом, ввічливо скажіть: «Даруйте, але я не можу вас впустити». Будь ласка, пройдіть до рецепції та, зазначивши причину, попросіть вас пропустити. Якщо людина відреагувала на це негативно і агресивно, повідомте про це відділу безпеки за екстреним номером. Старайтесь тримати безпечну відстань з такою особою. Дочекайтесь на допомогу, що допоможе зупинити сторонніх осіб. Носіть свій бейдж так, щоб його було видно, але уникайте можливостей для злодіїв його вкрасти або сфотографувати. Перевіряйте наявність та справжність бейджа у незнайомців, особливо, якщо вони намагаються слідувати за вами до службових приміщень. Щоб уникнути непередбачених ситуацій, зачиняйте двері та шафи там, де це потрібно. Блокуйте екрани та пристрої, коли вони не використовуються, та не надавайте стороннім особам доступу до вашого комп'ютера або облікового запису. Стежте за правилами інформаційної безпеки на робочому місці. Тримайте своє робоче місце впорядкованим і безпечним, навіть коли вас там немає. Ці правила допоможуть уникнути потрапляння конфіденційної інформації в руки злочинців. Це було відео про проникнення без дозволу. Будьте обачні!